Подивіться но, малята, хто вас хоче привітати. Хто ж це? Так це ж киця, киця, киця Миця.
Сьогодні ось що хочу розказати. Подзвонили зранку мишенята. Кицюню, сьогодні нас півник образив. Приходь до нас швидко, все дома розкажем. Тож я вирушаю через лісок у казку під назвою "Колосок". Заходжу до хати. Сидять мишенята. Розкажіть мені тепер, любі, що за горе? Може, півник вас не взяв в подорож на море? Чи не їли ви три дні? Чого очі у вас сумні? Ми жили собі, жили, по коморах лазили, але сталася біда. Півника образили. Півник наш пішов гуляти, кукуріку поспівати, назбирати гілочок та й угледів колосок. Він приніс його до хати, каже: друзі, досить грати, треба нам швиденько взяти і зернятка обібрати. Ми тоді сказали ні, бо ми ж зайняті були. Сонечко світило гарно, ми стрибали у траві. Півник зерна обібрав, у торбинку гарну склав. Каже, торбочку зерна треба нести до млина. Як би ми за це узялись? Ми ж на гойдалці гойдались. Півник нас не дочекався, сам нести його узявся. Повернувся він раденький.
Гарне борошно, легеньке, розведіть вогонь в печі, будем пекти калачі, завиванці, пироги, що вам більше до снаги.
Як би ми ото зробили? Ми ж до зайчика ходили. В нього був святковий день. Наспівалися пісень.
Півник тісто замісив, пиріжечків наліпив, пічку розпалив у хаті, став їх гарно випікати. Гарні вийшли, похвалився.
Але з нами не ділився. Дзьобав пиріжки, хвалив, але нас не пригостив.
Півника я розумію, чом образився на вас. Мишенята ви ледачі, але виправлятись час. Будем виправлятися, будем прибиратися, бо коли у хаті бруд, справи до ладу не йдуть. Це ганчірка для пилу. Що нею роблять? Так, витирають пил. А це віник. Що роблять віником? Так, підмітають підлогу. А це швабра і відро. Що роблять шваброю? Так, шваброю миють підлогу. Ось тепер у хаті чисто.
Можна замісити тісто.
Доки місимо, кажіть, що можна з борошна зробити? Ки, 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 вареники. Ки, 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 вареники. Ки, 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 пиріжки. Ки, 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 пиріжки. Ці, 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 млинці. Ці, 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 млинці. Ки, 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 пампушки. Ки, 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 пампушки. Ки, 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 оладки. Ки, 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 оладки.
Тепер ми не сумуємо, ми з кицею танцюємо.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капості робили. Скік поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи, скік поскік, Гей, хоп, ля-ля-ля, капості робили. Котика дражнили, за хвоста тягнули і на своїх головах набивали гулі. Запускали кульки, різні феєрверки, шоколадки всі погризли, з'їли всі цукерки. Скік по скік, гей, хоп, ля-ля-ля, кидались відерком, скік по скік, гей, хоп, ля-ля-ля, з'їли всі цукерки.
Тісто замісили, вареничків наліпили, а поки варенички варяться, мишенята із кицею граються. Малята, де маленьке мишеня? Так, мишеня на стільці. А зараз де мишеня? Так, мишеня під столом. А зараз де мишеня? Так, мишеня за горщиком. Де киця? Киця біля столу. Киця біля столу. Де маленьке мишеня? Так, мишеня під стільцем. Прибирали, готували, грали, взагалі не знали втоми. Але тут і півник наш повернувся додому. Подивився вліво, вправо, щось змінилось, в чому справа? А мишенята до нього підбігають, до нього туляться, обіймають. Півнику, ми більше не будемо грати, ми будемо тобі допомагати. Знати, мишенята, давно пора. Спочатку справа, потім гра. Сідайте за стіл, пригощу пиріжками. А ми тебе вареничками. Куштуй разом з нами. А киці подякували за допомогу та ще й пиріжків поклали в дорогу. Приходь до нас ще, до нашої хатки. Наступного разу посмажем оладки.